Вітаю вас, шановне панство! Сьогодні святвечір, і я хочу з вами сьогодні поговорити про, мабуть, найкраще, що є в Канаді для мене особисто. Принаймні, поки що мені з цим неймовірно щастить. І я думаю, що ви вже здогадалися, що ми поговоримо про людей, про менталітет і про те, які вони чудові. Вони просто неймовірні. І говоритимемо ми не тільки про канадських канадійців, ми говоритимемо навіть про українців. І цієї історії, до речі, не було до вчорашнього дня. Я дуже рада, що я не записала це відео раніше. Але про це згодом. Що ж, в мене є кілька історій, які дуже яскраво демонструють те, про що я вам хочу сказати. Перша історія – це моя менеджерка Тамара. По-перше, ця людина, я щиро радію, коли її бачу. У мене немає відчуття, що Боже, прийшла начальниця, треба бути краще, ніж ти є, треба робити видимість, що ти працюєш, навіть якщо зараз нічого не відбувається. Ні. З нею можна посміятися, якось пожартувати про те, як вона ненавидить Різдво через те, що в ці дні найбільш завантажений магазин, багато стається якихось збоїв, одне на іншому, стрес і таке інше. Вона сміється, я її колись назвала Грінчем, і вона підходить до мене вчора і каже: а тепер ти, Джулія, розумієш, що Грінч насправді, він же непоганий чувак, він не ненавидів Різдво, він ненавидів людей. В цей час у нас стався збій, не працювали картки, не тільки в нас, в усій Канаді не проходили платежі по картках. І розрахунок був можливий тільки кешем. І це було те ще задоволення, тому що в нас лише дві каси в магазині, а люди в останню хвилину вирішили зайнятися різдвяним шопінгом. Ну, ви зрозуміли, так? Ой, Тамара – це просто золотко, це просто сонечко. Я вже не кажу про те, що вона мені підготувала навіть якийсь різдвяний подарунок. Я не знаю, що це, але вона мені написала смс-ку після того, як я пішла. Ну і звісно, ще важливий момент, який я вам хотіла про неї розповісти. Коли вона дізналася, що я 2 години їжджу з роботи на автобусі через поганий розклад, через те, що я вам, до речі, про це розповідала в відео про громадський транспорт. Якраз після того, як в мене закінчується зміна, починається перерва. І щоб доїхати додому, мені замість 1,5 години треба вже 2 години. І вона мені, дізнавшись про це, сказала: йди з роботи раніше.
Я сказала, якщо ви не проти, давайте я буду мати 5-хвилинний ланч, бо в нас відведений півгодинний ланч, і просто буду йти замість цих 20 хвилин ланчу раніше. Вона сказала, взагалі не парся, їж нормально, скільки тобі треба. Але я цим не зловживаю, я дійсно маю коротесенький ланч, ну там до 10 хвилин, але мені, ну ви розумієте, наскільки це приємно, правда? От людина бачить, що ви нам стараєтеся, і вона намагається це показати всіляко. Це не остання історія, яку я хочу про неї розповісти. Ця історія взагалі зламала моє уявлення про те, якими можуть бути робочі стосунки і якою може бути робота. На початку цього тижня сталася погана історія. Наприкінці дня з каси не дорахувалося $50. І якось воно так незрозуміло було, куди вони могли подіватися. Тамара переглядала камери кілька разів, нічого підозрілого не було. За 2 дні приїхав на інвалідному візочку чоловік, приніс $50 і сказав, що знайшов їх у своєму пакеті. Ну, ви бачите, да, що людина приїхала, витратила свій час, щоб повернути ці гроші. Це ще один бонус для канадійців. Я впевнена, що і ви би так зробили, ну і я би так зробила, я би теж повернула ці гроші, якби я знайшла якусь додаткову решту в себе. Але не в усьому світі, не абсолютно кожна людина це б зробила. Тут це скоріше сталося б, ніж не сталося. Потім він розповів історію, як це сталося. Він знайшов ці гроші разом з речима і сказав, що продавала речі йому я. В мене, знаєте, щось впало в цей момент. Я подумала, боже, я би точно не подумала, що це я, тому що я такого моменту не пам'ятаю. Це якась прикра помилка, якийсь прикрий інцидент, мабуть, гроші, чи то я не поклала в касу, коли розраховувала попереднього покупця, просто відклала їх і вони впали в цей пакет. Чи то сталося якось інакше, тому що він, наприклад, розраховувався з готівкою, і я йому там умовно дала $50 замість 5, наприклад. Він не пояснив деталей. Я, звісно, не знала, що сказати, що робити. Я подякувала йому, що він повернувся. Я підійшла до свого менеджера Тамари після того, як він пішов, і сказала, що мені робити, як мені виправити цю ситуацію. Я не знала, що це я, якби я знала, ну, це вже я не їй казала, ну, я їй казала, що я не знала, що це я. Але очевидно, що якби я знала, що проблема в мені, я би взяла $50 власні, віддала би їй, тому що ці гроші, і в принципі, мабуть, жодні гроші, якісь такі не вартують її довіри, і, ну, отак от все ламати, якби я знала, що це я, я би не планувала і не хотіла. Вона сказала: нічого, забий, не парся. Всі люди помиляються. Ти не знаєш, яких помилок припускалася я. Я робила ще гірше. Взагалі не переймайся, це нормально. Люди помиляються, дозволь собі бути людиною. І знаєте, що сталося потім? Я розплакалася через те, що мене розчулило, що я не сподівалася на таку відповідь. Я побачила в ній щиро, що вона мені співчуває за це, що вона не злиться. Вона побачила, наскільки я переймаюся через це, вона мене ще заспокоювала. Ну, ви розумієте? Я не при ній розплакалась, я розплакалась після того, як вона мене заспокоїла, я сказала, що я вийду в туалет і пішла, поплакала через це. Наскільки, я от зараз навіть згадую цю історію, мені хочеться плакати, наскільки це переламало моє уявлення про якесь хороше і людське, знаєте? Отак от. Далі історія про начальника моєї начальниці. Звати його Дейв. Це директор з ретейлу нашої компанії, і він неймовірна людина. Він такий добрий, такий якийсь хороший. І теж, коли він приходить до нас в магазин, по-перше, немає відчуття, що прийшла людина, якій треба показати, що все працює добре. Ні. Він буде та людина, яка полізе міняти лампочку, в прямому сенсі, він реально це робить постійно. Він приїжджає до нас в магазин, щось там піднімається нагору, щоб дівчата не лазили по цих приставних хитких конструкціях, знаєте. Він все робить сам. І оцей телевізор на задньому плані, який ви бачите, це подарунок Дейва мені, коли він дізнався, що я тільки приїхала. Це його старий телевізор, який насправді не старий, це його попередній телевізор. Він купив собі новіший і більший, і він сказав, що дівчина з України тільки переїхала в нову оселю, мабуть, в неї ж там немає ще телевізора, і попросив Тамару про це спитати, а потім привіз його мені. І з цього, до речі, почалася наша дружба, тому що я знову-таки, я взагалі не очікувала, що це можливо. Навіщо йому це робити? Я не скаржилася жодного моменту, жодної хвилини, що я якась там бідна, грошей в мене немає. Ні, навпаки, я розповідаю про Україну лише в найкращих кольорах, що люди хороші, що робота в нас була класна, що життя було хороше. Якби не війна, все було би чудово, що в нас там, ну, звісно, є мінуси, але не треба на них акцентувати іноземцям, так? Я розповідала, як я люблю свою країну, як я за нею скучаю, як я скучаю за друзями, але Канада неймовірна, Канада хороша, тут дуже хороші люди, вони дають можливість працювати, вони доброзичливі, вони приймають тут вас як своїх, і це дуже сильно тішить. І от оцей приклад, Дейв приїхав разом зі своєю дівчиною, вони привезли не тільки телевізор, вони ще подарували нам DVD і привезли багато касет, слухайте, касет сказала, багато дисків із відео, із фільмами, там, боже, що там було, мультики, Робін Гуд, якісь там фільми з Вілл Смітом. Ну, в общем, дуже багато всього класного привіз, щоб ми подивилися кіно, щоб нам не було нудно з цим телевізором, тому що ще немає до нього приставки. Або я там ще PlayStation планую з України привезти. Подивимось, як все це буде. Ну, це просто казка. І після цього випадку ми подружилися. Я, звісно, купила всім цим чудовим людям подарунки. Хочу їх привітати не на Різдво, як в Канаді прийнято, вони святкують Різдво, але не святкують Новий рік. І я от хочу ближче до Нового року зробити тортик, зробити їм подарунки, щоб показати, що в нас свята тривають довше, ніж у них, і трошечки продовжити їм цю зимову радість. Ну і тим паче, знаєте, в ретейлі працюючи не до Різдва, в переддень до нього. Далі моя подруга Деніс, моя колега. Їй 70 з чимось років, і вона працює в магазині. При тому, що в неї є пенсія, в неї хороші статки були за життя робочого її раніше перед пенсією. Вона має гроші, але вона працює просто для задоволення. Вона каже, що вона хоче почуватися корисною. І всі люди, про яких я вам розповідаю, Деніс і Тамара, навіть підготували мені якісь подаруночки до Різдва. Подарунок Деніс я вже відкрила, до речі, ось він дуже красивий, мені він дуже подобається. Це кулька магічна. І вона ще грає музику, але я її не буду включати, тому що вона грає її там безконтрольно, я не знаю, скільки це все триватиме. Вони отакі от доброзичливі, класні, чудові люди. Я теж підготувала для них подаруночки, для Деніс, Тамари і Дейва. І, знаєте, хочеться вірити, що наші люди навчаться цьому теж, що вони навчаться підтримувати одне одного більше, ніж гавкатися, ніж оці вічні суперечки на Фейсбуці, в коментарях, намагання комусь щось довести. Я дуже сподіваюся, що наші люди цьому повчаться. І бонусна історія, яка сталася зі мною вчора. Була я в Marshalls, і хтось мене покликав по імені. Я така думаю, спочатку, так, це я, а потім думаю, та ні, я ж в Вінніпезі, ну, в мене тут нема знайомих, я дивлюсь, але ця людина, ця жінка дивиться на мене в очі.
І я така думаю, окей. А вона каже, а я дивилася ваші відео. І я думаю, боже, в мене блог там на 200 підписників, я ж навіть не якась там відома людина. Я скільки років працювала в журналістиці, і мене жодного разу не впізнавали, тому що я переважно була на якихось редакторських посадах. Бувало, що в полі працювала і на телебаченні там бувало, але це були такі якісь епізодичні штуки, ну, хто б це запам'ятав, правда? Всі знають Аллу Мазур, там, Людмилу Добровольську, тобто обличчя каналу, ті, хто вже там роками, роками, як рідні. Да? А тут людина мене впізнала і каже, що я дивилася ваші відео, і ви така усміхнена. Боже, який це був приємний момент для мене. Вона підвезла мене. Вона мене, я кажу, вибачте, ну вона запропонувала мене підвезти. І я кажу, вибачте, дякую вам дуже, мені приємно, але я ще не додому їду, я не хочу вас затримувати. Ні, ні, я підвезу вас в магазин, я підвезу вас потім додому, а мені вже незручно, ну як же так, ну дуже дякую, звісно. Але це, знаєте, оце якесь таке маленьке диво вчора сталося зі мною. Я, до речі, передаю вам привіт, вам і вашому чоловіку. Я бажаю вам різдвяного дива, нехай все станеться неймовірно чудово і нехай дійсно в вашому житті буде багато радості. І вам, шановні друзі, я бажаю всім щастя, переможеньки України якомога швидше. І щоб у вашому житті траплялися тільки хороші люди.